А є турок, шинкарка носить, козацтво п'яне, регоче ніч. Не пийте, діти, Вкраїна просить, не пийте, бідні, проп'єте січ. Не
Добрий день усім любителям нашої програми. Хай у вашій хаті буде багато сміху. У вашій, у моїй і у хаті мого багатого на ідеї оператора Степана. В студію знову забрів дід Федот, той, що любить компот. І це ідейно-драматична передача «Крапки над і». Рано чи пізно усі крапки займуть своє місце. І одразу ж з розгону хочу вскочити у холодну і каламутну тему суперечок і образ. Стали люди якісь злопам'ятні і лихі, сусіди не говорять між собою, родичі не спілкуються, брати не бачаться роками, бо дуже горді і миритися не планують. І це сумно, як сумна мелодія бамбукової сопілки. Прочитавши книжку «Кайдашева сім'я», мій схвильований оператор Степан під глибоким враженням прочитаного написав свою книжку «Сім'я Батона». Головний герой того роману Кіндрат Батон і його сини Батони теж не знаходять спільної мови, особливо коли долучаються молоді невістки, і починаються суперечки, і бійки, і крики. І стара Батониха вибирається із хати і йде жити до своєї далекої родичі Ганки. Тим часом Кіндрат виганяє синів з хати зі словами «Я вас породив, я вас і вигнав». І молоді хлопці зі своїми жінками будують спільну хату та через сварки і колотнечі розділяють її наполовину і переносять у різні кінці села. Гострий сюжет і інтрига не покидають читача до останньої крапки. І постає невтішний висновок, що не навчились наші люди жити у мирі, поважати і любити один одного. Але маймо надію на те, що свідомі громадяни зроблять крок до гарного, дружного і щасливого майбутнього. На цьому уже добігає кінця мій дорогий, як серце океану, ефірний час. І примруживши своє дюральове око, скажу, що життя і так коротке, як шорти, тому не будемо батонами, а будемо жити мирно. Усякого вам добра, ласки і ніжності, будьте далекоглядними, як біноклі. Нехай ваші мрії будуть з вами.